Усім вітання! Я рада нашій черговій зустрічі на YouTube-каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Я Ольга Павлівна, зубна фея, дитячий лікар-стоматолог, і сьогодні із задоволенням розповім вам, як привчити дитину до щоденної рутини догляду за зубами і не перетворити цей процес на суцільну боротьбу, шквал погроз, сліз і маніпуляцій. Лишайтеся зі мною, додивіться це відео до кінця і обов'язково залишайте вподобайку на цьому та інших відео на каналі, особливо де я. Тут лише корисний контент для здоров'я зубів. Наші пацієнти знають, що догляд за зубами потрібно розпочинати з появою малюка першого зубчика. Практично всі батьки стикаються із одним і тими ж самими проблемами щоранку і щовечора. Адже дітки не розуміють, навіщо ті зуби чистити. Паста не смачна, дві-три хвилини двічі на день – це нудно і довго. Ось цей інтернет-мем досить часто реальна ситуація. Не поспішайте злитися. Дитина не розуміє значення гігієни так, як дорослі. Вона живе в моменті, її не цікавить профілактика карієсу. І коли вже, здається, місія порятунку зубів від карієсу без відмовок, сліз і скандалів нездійсненна. Але я щедро роздаю поради і лайфхаки, тому записуйте і долучайте у щоденне застосування. Перше. Чистіть зуби разом. Одночасно в одній ванній кімнаті мама, тато, старший братик чи сестра. Показуйте приклад боротьби з бактеріями на зубах. Демонструйте ентузіазм, хваліть дитину за старання, тіштесь гарно почищеним зубам, демонструйте сяючу посмішку після чищення і просіть малюка посміхнутись широко красивенними зубами. Це додає дитині усвідомлення важливості такого щоденного ритуалу. Перетворіть щоденну домашню гігієну на сімейний ритуал. Нехай це стане вашою сімейною традицією, можливо, на певний час, поки дитина не усвідомить важливість цієї звички і сама не доведе потребу гігієни до регулярності. Обов'язково щоразу дочищайте зуби дитині. Увесь зубний ряд, адже малюки не володіють досконалою технікою чищення. Ми рекомендуємо допомагати з гігієною ротової порожнини до десяти років, краще до вісімнадцяти. Дозвольте дитині самостійно обрати засоби гігієни. Найкраще це зробити під час першого адаптаційного візиту до стоматолога. Ну, звичайно ж, якщо малюку <laughs> не дев'ять місяців від народження. Обрати варто серед засобів, запропонованим вашим дитячим стоматологом. Кольорову щітку із м'якою щетиною та смачну зубну пасту без абразивів та відповідним до віку малюка вмістом фтору. Ваш малюк точно буде чистити зуби із більшим задоволенням, щіткою з казковим героєм та пастою з улюбленим приємним смаком.
Третє. Зуби варто чистити, як і дорослим, не менше двох хвилин. Для цього можна використовувати пісочний годинник, наприклад, такі, як у нас. Крім того, аби рутинний процес був веселішим, можна чистити зуби під тематичну пісеньку. Ось таку.
Чистимо зубки ми ось так, ми ось так, ми ось так.
Або ось таку.
Ротик відкривай, зубки наставляй.
Тривалість таких пісень дві-три хвилини. Саме вистачить на повноцінну гігієну. Посилання на них ми лишаємо в описі під цим відео. Четверте. Якщо ваша дитина із захопленням грає в ігри, то нехай рутинна справа чищення зубів перетвориться на гру. Малюк супергерой, який зубною щіткою виганяє хвороботворні бактерії. Щоразу перемагає. П'яте. Продумайте систему заохочення для вашої дитини за кожне старанне чищення зубів. Даруйте наліпки чи магнітики, або ж заведіть календарик і щоразу залишайте там позначку про гарне чищення зубів. Щоразу за п'ять чи десять днів без відхилень від рутинного графіку подаруйте дитині подаруночок, що мотивуватиме і надалі піклуватись про свої зуби. От чого точно не варто робити, так це сварити, залякувати, мовляв, зуби повипадають, чи карієс твої зуби з'їсть, беззубим залишишся. Ну і ясно, силу не застосовуємо. Вичищати дитині зуби, притиснувши до себе, не варіант. Так ви лише відіб'єте бажання повертатись до гігієни ротової порожнини взагалі. Показуйте гарний приклад, переводьте процес у гру, мотивуйте і весело проводьте час за чищенням зубів. Любі батьки, ваше основне завдання не примушувати до догляду за зубами, а привчити вашу дитину і сформувати гарну звичку, яка з роками зведеться до автоматизму і забезпечить здоров'я і красу зубів на усе життя. Якщо ви з особистого досвіду маєте ще гарні поради щодо формування звички догляду за зубами, то пишіть їх у коментарях. Ми обов'язково озвучимо ваші лайфхаки у соцмережах Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. Ну, може, навіть я в себе на сторінці. <laughs> Дякуємо, що долучаєтесь до перегляду контенту, що корисний для здоров'я ваших зубів та ваших малюків. Побачимось тут у наступних подкастах, а також у кріслі дитячого стоматолога. З вами була Ольга Атрошенко. До зустрічі!